Хто більше заробляє? Людина, яка гастролює з Ужгороду до навіть не Донецька, тому що в Донецьку вже хочуть слухати російську музику здебільшого. А якщо ви переходите на російську мову, то ви можете гастролювати від того ж самого Ужгорода до Благовєщенська.
Вважалося, що потрапити на московську сцену – це ого-го.
І багато хто просто тікав туди, переходив на сторону зла, так? <laughs> Починав виконувати, писати пісні, виконувати російською мовою.
Бо е, риба шукає де глибше, а людина де, е, де поплатніше. Це легко пояснюється множенням гонорару на три.
На російському ринку український відомий поп-артист міг отримати за якийсь, наприклад, день міста, причому день міста, знаєте, не, ну, не великого, а якогось там Зеленодольська, ну, п'ятдесят тисяч доларів.
І, звичайно, коли починаєш заробляти більше, ти вже на ринок, на якому заробляєш менше, ти вже його вважаєш вторинним.